Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви просите подивитись мене таке питання. Чи закінчиться гаряча фаза російсько-української війни до кінця 2024 року календарного? В певний момент іде полегшення, яке зумовлює початок закінчення активності, початок зупинки тої гарячих дій. Я думаю, що в потрібний момент або в якийсь момент почнеться полегшення у вигляді початку закінчення. Розумієте, це буде як початок припинення тої гарячої фази. Тишком-нишком, ну давайте, я вам так скажу, що допомога партнерів тут іде, і для того, щоб були якісь перепони у вигляді якихось закулісних кулуарних, ну от, збіговиськ, я не знаю, хто проти, то тут наступає зависання для цих тіньових ігор, скажімо так. Тіньові ігри з постачанням нам зброї закінчуються, зависають, заморожуються. Тіньові ігри з постачанням. Ну, ви знаєте, про що я говорю. Коли нам щось обіцяють, і тут наобіцяли з три короба, все, заглохло. Я про це говорю. Тут пообіцяли, а тут вже не пообіцяли, а тут вже передумали, а тут вже взагалі мовчать. От про це от. Іде нам допомога реальна. Реальна допомога. Закриваються. Ну, дивіться, поступово йдуть, якби закриваються перспективи перевернутого світу на території України. Перевернутий світ, тобто якісь, ну це ще, знаєте, карта кордонів. Перевернутий світ, карта кордонів, які не захищені, або незавершеність процесу, тобто незавершеність процесу цілісності України, для цього закриваються всі шляхи, для того, щоб цей процес не завершився. Зрозуміли, про що? Іншими словами, навпаки, воно завершається поступово, але це буде тільки початок кінця.
Якесь полегшення йде. І знову буде така ситуація, десятка мечів тут перевернута. Коли вона пряма, то це трындець. Ну, якби це важка карта, ну, скажімо так, вона передбачає після важкої темної ночі обов'язково наступить світанок. Але тут йде полегшення певне. Мечі відпадають, але ще кровопролиття. Ну і по итогу покажіть, по итогу. По итогу, помірність перевернута. Неочікувано. Слухайте, неочікувано розриваються пути дьявола і колесо крутиться, колесо долі крутиться до таємниці, до Верховної. Давайте я не буду це відкривати. Тут буде, знаєте, дуже цікава ситуація буде. Я не хочу цю Верховну Жрицю відкривати, того, що там буде щось хороше. І якщо колесо долі крутиться, ну, скажімо так, під егідою Верховної Жриці або під прикриттям таємниці, я думаю, не потрібно це відкривати. Не потрібно. Я так собі подивлюся. Я вам так скажу, це на добре, це на добре. Це на добре. Я не хочу це оголошувати, того що мене бачать, мене дивляться не тільки з України, і не тільки мої прихильники, а ще і хейтери, скажімо так, з поребрика. Ну, ось так, зрозуміли, так? Тобто тут вже ігри підпільні зі зброєю, з постачанням закінчуються. Ну, скажімо так, не тільки партнери, а ще і тут є наші красавці, які також, ви знаєте, що вони роблять. Ну, ось так. Ось так. Все, тут для ризику немає перспективи, скажімо так. Ну, для зриву, для дурної ситуації. Тобто має щось вирішитися цікаве. Давайте я не буду це дивитись. Все, я думаю, ви мене зрозуміли. Все, пізніше ще подивлюся, може щось покаже, що можна вже говорити, але під прикриттям Верховної Жриці не можна. Все, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Ми обов'язково всіх переможемо, всіх ворогів і внутрішніх, і зовнішніх. Все, бережіть себе, обіймаю вас.